Добрий день! Вас вітає Анастасія Мамедова, учениця десятого класу комунального закладу «Вільшанський ліцей» Солоницівської селищної ради. Так склалося історично, що земля наша багата, родюча, постійно привертала до себе увагу чужинців-завойовників. Кожне покоління, в прямому сенсі цього слова, виборювало своє життя. Українці тривалий час не мали своєї держави, потерпали від набігів монголо-татар. Немало лиха принесла і Річ Посполита, і Російська імперія, і фашистська Німеччина, забравши життя мільйонів українців. Намагалися знищити нашу мову, культуру, змусити забути імена славних лицарів, тих, хто жив і виборював життя не для себе, а для інших. Згадаймо слова Василя Симоненка. Можна все вибирати на світі, сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Вже тисячі молодих і не дуже чоловіків та жінок віддали своє життя і здоров'я у цій боротьбі. Мільйони українців виїхали за кордони. Зруйновані долі, сім'ї, вщент знищені міста і села. Але шевченківське «борітеся, поборете» жило і буде жити в серцях кожного українця. Тому ми не скорені. Що можна зробити для країни сьогодні? По-перше, приєднатися до лав Збройних сил. По-друге, підтримати воїнів морально і психологічно. І кожного ранку, прокинувшись, подякувати хлопцям за тиху ніч, за мирний світанок, за новий день. Дякую за увагу!